Умова праці чи умова zlecenie? Що вибрати? Умова праці захищає тебе. Інша умова захищає працедавцю. Умова праці – це твій захист. Оплачувальна відпустка, оплачувальний лікарняний – це стабільність. Але для працедавця це збільшені податки. Umowa zlecenie. Легше знайти працю, легше розірвати умову. Але ніякої гарантії, ніякої оплачувальної відпустки, ніякого оплачувального лікарняного. Що вибрати? Умову праці чи умову zlecenie? Якщо ти потребуєш захисту і стабільної праці, то проси умову праці. Якщо потребуєш швидку роботу, то можеш вибрати умову zlecenie. Я правник в Польщі. Допомагаю українцям розібратися з польськими законами. Якщо хочеш перевірити свій договір, напиши мені.